Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал, мене звати Віка, і сьогодні в цьому відео я хочу з вами поділитися літньою атмосферою. До речі, всіх вітаю з початком літа, сподіваюся, що воно для нас усіх пройде дуже добре. Відразу зауважу, що це відео я знімала минулого року, але тоді чомусь не виставила, і ось зараз з вами хочу ним поділитися. Також у мене до вас є невеличке прохання, якщо ви хочете підтримати мій канал та україномовний YouTube, не забувайте підписатися, тому що це важливо для його розвитку. Ну і почнемо. І сьогодні я хочу з вами поділитися літнім рецептом пирога, який я вже роблю не перший раз, та домашнього лимонаду. До 2 яєць додаємо 7 столових ложок цукру та перемішуємо. Краще це робити міксером, тоді пиріг вийде пухкішим. Далі додаємо склянку молока та четверть склянки рослинної олії. Далі додаємо 1,5 склянки борошна, розпушувач для тіста та гарненько перемішуємо. Додаємо мак, я додала 2 столових ложки, можна додати більше, якщо ви його любите. Та нарізаємо кубиками полуницю. І висипаємо її в тісто. Я використала 10-15 полуниць, все залежить від їхнього розміру. Змазуємо формочку для запікання олією або маслом та виливаємо наше тісто. По бажанню пиріг можна прикрасити полуницею ось так, як я зробила тут. Ну і тепер ставимо наш пиріг випікатися в духовку, розігріту на 180 градусів на 40-45 хвилин.
А зараз перейдемо до рецепту домашнього лимонаду. Я впевнена на 100%, що ви будете в захваті від нього. На початку відео ви бачили, що я залила 4 лимони та 1 апельсин водою, додала туди столову ложку соди та оцту. Це потрібно для того, щоб вони дуже гарно очистилися та їхня шкірка стала м'якою. В цій воді вони мають простояти 20-30 хвилин, після чого ми їх витираємо та починаємо терти цедру. До цедри додаємо 1,5 склянки цукру. Якщо ви хочете більш кислий смак, тоді можна додати одну склянку. Далі чистимо апельсин і лимони, нарізаємо їх на кубики та додаємо до цедри. Тепер гарненько віджимаємо сік. Важливо, щоб лимони та апельсини були свіжими, тоді буде багато соку і смак буде більш насиченим. Готовий сік просіджуємо через сито. І до нього додаємо 2 літри води. Всього в мене вийшло 2,5 літри лимонаду. Якщо ви хоч раз його спробуєте, ви більше ніколи не будете купувати готовий лимонад, тому що різниця в смаку просто небо і земля.
І на хвилиночку знову повертаємось до пирога. Я приготую лимонний сироп, щоб полити зверху його. Для цього мені потрібен сік однієї дольки лимону та цукрова пудра. Чим густіший сироп ми хочемо отримати, тим більше цукрової пудри додаємо. Тут все за вашим бажанням. Ну а тепер мій найулюбленіший момент – це смакування того, що я приготувала з моєю сім'єю. І це відео я хочу завершити цитатою про літо. Врешті-решт, літо – це час, коли з тихими людьми можуть трапитися чудові речі. За ці кілька місяців ти не зобов'язаний бути тим, ким всі тебе уявляють. А те, що в повітрі пахне травою і ти маєш можливість пірнути вглиб басейну, надає тобі сміливості на увесь рік. Ти можеш бути вдячним і легким, без чужих поглядів на собі і без минулого. Літо просто відкриває двері і випускає тебе. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і сподіваюсь знову з вами зустрітися. Тому не забувайте підписатися на мій канал і до зустрічі в нових відео.